Слава Україні! З вами телерадіостудія Міністерства оборони України «Бриз» із щотижневим оглядом головних подій в боротьбі України за перемогу. Сьогодні у програмі військовослужбовці отримують додаткові гарантії у сфері здобуття вищої освіти, обстріли міста Одеси та інші новини. Розпочнемо з офіційних повідомлень. Військовослужбовці віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років отримують додаткові гарантії у сфері здобуття вищої освіти. Міністерство оборони розробило відповідний законопроєкт, який було схвалено Кабінетом міністрів України для подання до Верховної Ради. Документ забезпечить військовим, які служать за контрактом або були мобілізовані на особливий період, не тільки збереження місця навчання, але й стипендій на період військової служби. Також передбачено право навчатися у закладах вищої освіти без відриву від служби та отримувати навчальні відпустки. Цього тижня російські війська вкотре завдали уражень по українським містам та цивільному населенню. В ніч проти першого травня російські війська атакували місто Одеса ударними безпілотниками, спричинивши загибель людей та руйнування цивільної інфраструктури. Внаслідок атаки пошкодження отримали понад п'ятдесят квартир у багатоповерхівці та близько десяти приватних будинків. Також руйнувань зазнала школа та супермаркет. На ранок другого травня було відомо про двох загиблих та п'ятнадцять поранених. Загалом Одесу атакував двадцять один безпілотник. другого травня вдень посеред міста Херсон ворожий дрон влучив по парковці, в результаті чого зайнялася автівка. Відомо про двох постраждалих чоловіків. Військові моряки виявили та знищили вибухонебезпечний предмет, скинутий російським літаком в районі зернового коридору. За професійними діями флотських фахівців спостерігали наші кореспонденти.
Військовослужбовці спецпідрозділу Військово-морських сил Збройних сил України продемонстрували відмінну та злагоджену роботу з виявлення та знешкодження вибухонебезпечного пристрою в акваторії Чорного моря.
Знаходили її за допомогою гідролокатора Shark Marina. Водолази виходять на локацію, занурюються і за допомогою сонара роблять пошук. Виявлення її йде, ідентифікація, оцінка і потім вже операція підйому.
Це понтон для підйому будь-яких об'єктів, в тому числі і В Н П. Ми їм, їм саме підіймали міну з дна і транспортували сюди.
Зараз ми її будемо вивчати, дивитися, які підривачі на ній стоять, скільки В В залишилось та інше.
Операція зі знешкодження відбувалася у три підривних етапи.
Спочатку дистанційний, якщо там будуть датчики, можуть бути акустичні датчики, магнітні і так далі. Потім другий етап підриву і третій вже знешкодження.
Міну виявили на глибині двадцять один метр, саме в тому місці, де проходить зерновий коридор. Чергова демонстрація країною-терористом своїх злочинних планів.
Заряду достатньо, щоб пошкодити вантажний корабель.
Знищена міна – одна з багатьох, якими російські літаки щедро засіяли Чорне море, коли мали таку можливість.
Останній літак, який е, скидав, е, як ви бачите, фаби з О М П К, робив це у двадцять третьому році. Тобто останній Су двадцять чотири, який скидав, це було е, знищено п'ятого грудня двадцять третього року нашими е, колегами з повітряних сил. Після цього вони не можуть здійснювати подібне мінування, але, на жаль, вони скинули достатньо великі кількості цих боєприпасів, і тому у нас роботи вистачає. Військово-морські сили ці скиди всі фіксували. Саме тому наші екіпажі зараз проходять відповідне навчання і оцінювання за кордоном. Саме тому створено протимінний дивізіон у складі військово-морських сил. І вся ця робота триває постійно. Ви сьогодні бачили лише маленький її фрагмент.
Незважаючи на небезпеку, роботи з розмінування акваторії Чорного моря тривають. Наші військові намагаються створити безпечні умови для цивільного судноплавства, в тому числі роботи зернового коридору, як свідчення того, що Україна веде боротьбу за продовольчу стабільність і мир. Мир, який Росії не потрібен.
Все більше мотивованих юнаків укладають контракт за програмою вісімнадцять двадцять чотири. Частина з них вже сформована в навчальні роти і активно проходить Б З В П. Наші кореспонденти побували у таких рекрутів, які обрали для себе морську піхоту. З чим стикаються новобранці на початку курсу підготовки і як починають свій шлях воїна в наступному сюжеті.
Шарф труба, щоб не попала під низ.
Вітаю, друзі! Наша знімальна група продовжує працювати в тридцять восьмій окремій бригаді морської піхоти, де зараз рекрути, які підписали контракт за програмою вісімнадцять двадцять чотири, продовжують навчання і проходять Б З В П.
Це в них перше заняття, щоб вони зрозуміли хоча б, що таке задимленість і наскільки трудно пересуватися. Щоб вони орієнтувалися, вони держалися один за одного, щоб вони чувствували один одного і потак, таким чином продвигалися. Так як пожежники в ланці зв'язують себе мотузками, так само військовослужбовці тримають один одного за бронежилет, за ручку.
Наступним елементом, якому навчаються рекрути, це риття одиночного окопу, що є дуже важливим в умовах сучасної війни.
Все починається вся програма підготов... інженерної підготовки саме з відриття одиночного окопу.
Це не повинно бути легко. Ми повинні бути готові до всього. Через завдання, які з кожним днем стають все складніше, і ти бачиш, що тобі є до чого рости, є над чим працювати, і ти хочеш мати той рівень, який від тебе очікують, і навіть більший.
До цього часу я думав, що ой, я викопав окоп, це ніби взяв просто е, лопатку, покопав і все. Сьогодні переконався, я дуже сильно помилявся.
П С, станьте красиво. Две шеренги лицом ко мне. Готов? Готовы. Час.
Після завершення занять і вже пересування рекрутів до місця розташування, за давньою традицією, в них фізична підготовка. Причому це не просто комплекс фізичних вправ, а певний моніторинг їхнього результату і витривалості кожного рекрута.
Даний норматив придуманий для того, щоб визначити фізичні можливості військовослужбовця. Кожному рекруту ведеться окрема карточка, всі ці показники по комплексу, по чотирьох вправах на час записуються йому в особисту карточку.
Це щоб для кожного рекрутера могли підібрати індивідуальну програму, тому що державі не важлива кількість і важлива якість е, самого солдата. Обов'язково це було присідання, тому що ноги для солдата – це є все. Якщо в тебе не прокачані ноги, тобі навіть не варто і виходити на поле бою. Прокачують нормально зранку, обідом і вечором. Тож у нас вже навіть і прийнято, що кожної години, можна сказати, в... беремо дванадцять п'ятдесят. Ті, хто виходять вже на вулицю, мають п'ятдесят разів присісти і кричати «Я люблю морську піхоту». Це в мене вже як отче наш, і мені це вже іноді, іноді навіть і сниться.
Кидаємо баульчик.
На цьому тижні відбулося нагородження родин оборонців України, які загинули, захищаючи нашу державу. Вони добровільно пішли на фронт, щоб не пустити окупанта на нашу землю, і до останнього подиху боролися за майбутнє вільної України. Повага та вічна слава героям!
Наказом головнокомандувача Збройних сил України нагороджено почесним нагрудним знаком «Комбатантський хрест» посмертно штурмовика-розвідника третьої окремої штурмової бригади, Героя України солдата Олександра Свіща. Нагороду отримувала мама Ангеліна Любчак, голова громадської організації «Родина Янголів Світла». В церемонії взяли участь представники командування Військово-морських сил Збройних сил України, сто тридцять сьомого батальйону, настоятель Свято-Троїцького гарнізонного храму Православної церкви України Василь Вирозуб, а також заступник голови громадської організації «Ветеранс Хаб Одеса» Микола Сторожук. Вічна та світла пам'ять всім загиблим захисникам і захисницям.
тридцятого квітня, в останній день місяця, біля меморіалу борцям за Україну поруч з Одеською ОВА відбулася традиційна церемонія вшанування полеглих захисників України «Дзвін пам'яті».
На знак вшанування пам'яті жителів Одеської області, які загинули, захищаючи Україну в квітні протягом одинадцяти років війни, прозвучали удари дзвону. Неможливо уявити той біль, який відчувають родичі загиблих оборонців України. Однак для них важливо, щоб пам'ятали кожного, хто заплатив за нашу свободу найдорожчу ціну. Такою метою живе і Ангеліна Любчак, мати загиблого одесита, штурмовика-розвідника і відчайдуха третьої окремої штурмової бригади, Героя України Олександра Свіща. Олександр мав псевдофарш, захоплювався екстремальними видами спорту, працював охоронцем, характером був сильний і вольовий. З перших днів війни поставив родину перед фактом – він захищатиме своїх дівчат – дружину, доньку, маму і свою землю.
В останній день кожного місяця вшановуємо пам'ять наших загиблих янголів світла, наших героїв. Ми їх вшановуємо кожного, бо на сьогоднішній день це дуже важливо. Шана та пам'ять – це те, що ми зараз, рідні загиблих воїнів, повинні з вами нести в цьому житті. Ми повинні про це кричати, ми повинні про це показувати, ми повинні про це говорити, ми повинні про це наголошувати, робити все задля шани, пам'яті, поваги до наших загиблих дітей, батьків, синів, племінників, братів, дочок. Це дуже важливо для того, щоб вистала Україна. Бо той, хто не шанує своїх героїв, він не буде мати перемоги.
Присутні поклали квіти до меморіалу борцям за Україну. Виховувати і плекати в собі та своїх дітях свідоме ставлення до патріотизму і самопожертви воїнів-героїв сьогодні в ім'я нашого мирного майбутнього – наше основне завдання. Так усі ті, хто втратив рідних на війні за свободу і незалежність України, знатимуть, що їх біль недаремний.
Більше про події та життя українського війська дивіться на нашому каналі в YouTube та на сторінці у соцмережі Facebook. Українські захисники бережуть вас, тож не забувайте донатити та вірте у Збройні Сили. Героям слава!